Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ми живемо у світі, де скарга часто звучить голосніше, ніж вдячність. Ми нарікаємо на обставини, людей, навіть на самих себе. Але чи замислювались ви, чому так легко скаржитися і так важко дякувати? І що змінюється, коли ми починаємо бачити у буденному дар, а не проблему? Сьогодні ми поговоримо про культурну вдячність, про те, що вдячність – це значно більше, ніж просто слово «дякую». Це внутрішня позиція, духовна практика, яка впливає на наші стосунки з іншими і з Богом. Як перетворити скарги на вдячність? Чи потрібно змушувати себе бути вдячними? Чи вдячність народжується природно? І чому саме вона допомагає відпускати образи та розчарування? Про це все ми поговоримо разом із нашим гостем. Сьогодні в нашій студії священнослужитель Михайло Вільчинський, який допоможе нам зазирнути глибше у духовний зміст вдячності. Пане Михайле, щиро вітаємо вас в студії.
Добрий день, дякую за запрошення.
Яка, на вашу думку, природа скарги? Чому люди так схильні жалітися?
Доволі цікаве таке і широке запитання. Ну, перш за все, що хотілося б зазначити, що таке скарга. Скарга, напевно, це таке якесь природнє висловлення людиною незадоволення, може смутку, там, нарікання, якоїсь неприємності, біль або горе.
Угу.
Тому, напевно, в першу чергу це можна сказати, що внутрішня потреба людини висловити свої почуття, які виникають тоді, коли людина відчуває несправедливість, біль, як, наприклад, фізичний або емоційний дискомфорт людина чомусь переживає, чи вона зазнала якоїсь несправедливості або образи, вона просто хоче бути почутою чи зрозумілою, але цього не відбувається. Тобто, ну, якби на перший погляд, це є таким природнім покликом людини привернути до себе увагу і викликати якусь певну реакцію. Тобто людина хоче, які причини можуть бути, чому люди так скаржаться, ви запитали? Я думаю так, перш за все, людина хоче бути почутою і зрозумілою.
Угу.
Можливо, це може бути просто звичкою. Тобто ми, напевно, не раз з вами могли спостерігати, як кажуть, а поговорити. Це може бути просто спосіб підтримати розмову. А погане керівництво у нас погана дорога, у нас погана політика і все погано. Тобто, ну, що більше <laughs> людині поговорити, це звичка, це спосіб підтримати діалог. От. Ну і врешті-решт, напевно, Заздрість, от елементарна штука така, як заздрість, вона може викликати скаргу, можливо, це буває часто саме в сімейному колі, тобто коли у мене не так, як у когось, коли людина порівнює себе з кимось іншим, от, і вона скаржиться на те, що в неї не так, а от подивися, там краще, а там господар кращий, або там те. Ну, от, і от такі елементарні речі, вони іноді штовхають людину на таке явище, як скарга.
А ось чи завжди скарга є гріхом, чи в ній може бути щось корисне?
Ну, напевно, тут що можна було би сказати, що скарги можуть мати духовну природу і бути проявом невдоволення, наприклад, випробуваннями, які Бог чи життя, чи доля допускають в житті людини. Ми можемо згадати біблійну історію, наприклад, про ізраїльський народ, який Бог завдяки Мойсею вивів з єгипетського полону, їм було там дуже погано, вже назріла така криза, їх там сильно гнобили, і Бог їх звідти виводив, і він робив цим людям добро. Але врешті-решт, у що це обернулося? Вони проходять через пустелю, і ми читаємо в Біблії, що ці люди скаржилися, вони нарікали, їм все не подобалося, то їм їжа не подобається, то їм холодно, то їм жарко, то немає води. Тобто це проблема такого духовного, гріховного характеру. Ось. Але не завжди так буває, тому що, наприклад, якщо ми почитаємо книгу Псалмів, практично значна частина із книги Псалмів – це скарги. Це скарги, які були виказані, виражені людьми в молитвах.
Угу.
Люди відкривали про якісь свої такі актуальні насущні потреби, переживання, проблеми. Когось гріх гнітить, там вороги оточили і несправедливість, насилля, когось хвороба з'їдає. І ось така відверта молитва, це також скарга, але вона приносила людині таким шляхом зцілення душі, приносила силу, тому не завжди скарга є гріховним таким виявом. Іноді так, але іноді це просто щира розмова людини або з Богом, або з кимось близьких.
А як от перетворити скаргу на вдячність, так? І взагалі, чи це можливо, які духовні практики допомагають у цьому?
Як перетворити скаргу на вдячність? Ну, напевно, перш за все, людині варто зупинитись, натиснути на паузу і спробувати усвідомити, на що людина скаржиться, запитати себе, от що саме мене турбує, що саме мені приносить дискомфорт, чому, там, що саме викликає в мене роздратування чи біль.
І, можливо, коли людина усвідомить суть, причину походження своєї скарги, вона зможе побачити, що за цим стоїть. Може, людина просто втомилася, вона вигоріла, їй треба відпочити, їй потрібно виїхати на природу, вдихнути цього свіжого повітря. Ну, тому що саме оця перевтома, вона може викликати і страх, і нестачу довіри до Бога, до людей, і все таке інше. Тому перше, що би я сказав, це зупинка. Зупинка і аналіз того, що є, що відбувається в моєму житті.
Угу.
Друге, це, напевно, спробувати все-таки подивитися на мої обставини, на мою ситуацію з Божої перспективи, з Божої точки зору. Тому що в Біблії написано так, це послання до Солунян 5:18, перше послання, там написано: «За все дякуйте, бо така Божа воля щодо вас». Тобто, ну, задуматися, хорошо, в чому Божа воля, щоб ми за все були вдячні. Ну, це не завжди просто. А може ще і Божа воля є в тому, що трапилося зі мною, от ті обставини, в яких я зараз є, ну, напевно, Бог міг це допустити і може зробити свідомо, а може і навмисно.
Угу.
А для чого він це робить? Напевно, він може нас через ось ці такі не зовсім зрозумілі і бажані нами обставини, Бог вчить нас терпінню. Можливо, він показує, що він захищає нас від чогось ще гіршого, і те, що з нами могло трапитись, воно не трапилось. Ось.
Угу.
Я пам'ятаю, колись мій товариш розповідав таку історію в одному із зібрань, там, де зібралися віруючі люди, і вони ділилися досвідом того, як Бог звершив щось надзвичайне в їхньому житті, як Бог їх зберіг. Там хтось міг говорити про те, як людина уникнула серйозних там проблем, переживши автомобільну катастрофу. У когось була серйозна хвороба, а третя людина, вона пережила стихійне лихо і вціліла. От. І там десь в самому кінці цієї зали сидів дідусь старенький, собі тихо, сумирно слухав, мовчав, спостерігав, і його запитали і сказали: дідусь, а що у вас? Чи є у вас за що подякувати, чогось такого цікавого, за що би ви подякували Богу? А дідусь трошки помовчав мить, а потім сказав: ну що ж, я дякую Богові за те, що зі мною цього всього не трапилося. І з того, що люди розповідали перед цим. Тому кожна людина, вона має подивитися з Божої точки зору на своє життя. І врешті, напевно, які практики, ви запитали, можна застосувати, щоб змінити скаргу на вдячність.
Угу.
Ну, можливо, саме просте і начебто банальне, але це молитва. Людина може поговорити з Богом і сказати: Господи, да, мені важко, Але в цьому всьому я знаю, відчуваю, що ти поруч, і я тобі вдячний за це. Ну і врешті-решт, друзі, треба, ну, сказати наступне, напевно, щоб змінити скаргу на вдячність. Ну, може, іноді просто достатньо задовольнити актуальні потреби людини, і вона перестане скаржитись. Можливо, самій цій людині потрібно просто перестати плакатись, а побачити, що вона сама має щось робити, щоб змінити світ, щоб вийти із цього замкненого кола.
Угу.
От і все.
Угу. А чи варто от змушувати себе дякувати навіть тоді, коли, знаєте, серце не відчуває вдячності? Чи вдячність повинна так народжуватись природно?
Цікаве запитання, надзвичайно. Ну, що ж, напевно, тут можна сказати, що щира вдячність – це взагалі ідеал, який може бути в житті людини, в її душевному, духовному стані. Справжня вдячність, вона справді має народжуватися із середини, із такого живого, природнього, простого усвідомлення Божої доброти. Коли серце переповнене любов'ю, довірою, ну, тоді подяка просто природньо виливається. От. Ну, так буває не завжди. Не завжди наш стан є саме таким, тому що ми часто проходимо через якийсь біль, втрату, розчарування, і тоді вдячність не відчувається природньо. Чи є це якоюсь проблемою? Ну, напевно, тут варто що сказати, що вдячність – це також наш вибір і вибір нашої віри. Бог не закликає нас до лицемірства, коли Він каже, згадуючи той вірш, який ми з вами вже сьогодні читали, Соломон 5:18, коли Господь каже, за все дякуйте.
Угу.
Ну, Бог не закликає до лицемірства. Він, напевно, в цьому закликає нас до духовного зростання. І іноді ми можемо розпочати дякувати нашим розумом, розуміючи, що наше серце ще цього не переживає. Тобто ми ще з Богом не погодилися, що от я розумію, що зі мною відбувається, і я вдячний Богові за це, і все окей, мені комфортно. Ні, Бог не чекає від нас фальші, але іноді ми можемо казати: Господи, я зараз не все розумію, не все готовий прийняти, але я хочу тобі довіряти, і я хочу бути вдячний, бо я точно знаю, що ти добрий. І мені здається, що от коли людина почне відверто з Богом говорити про це, то це буде ось таким першим кроком. Згадуючи біблійну одну історію, хотів би сказати, ну це така доволі відома людина сторінок Біблії, чоловік на ім'я Іов.
Угу.
На нього прийшло одночасно дуже багато всяких проблем. Він серйозно захворів, в нього загинули діти, його пограбували, все його майно практично пропало. І ось Йов залишається сам на сам з цими своїми проблемами. Но Біблія говорить про те, що він не був з цим згоден. І він сперечався з Богом, він Богові доказував, що як, Господи, ну якби за що це все? Я ж був праведним, і все в моєму житті з точки зору моральності було окей. Тобто він не був згоден з тим, що з ним відбувається. Але врешті-решт, поступово розмовляючи з Богом, він прийшов до усвідомлення того, що треба довіряти Богу. І він врешті-решт каже так, що навіть якщо я помру у цих своїх проблемах і в моїй хворобі, ну, то я точно знаю, що мій відкупитель живий. І якщо він нічого не змінить в моєму житті зараз, то я вірю, що відкупитель мій живий, і одного разу, коли буде Воскресіння, то він і мою ось цю шкіру, яка зараз розпадається, він підійме. Тобто людина поступово, не відразу прийшла до того, щоб змиритися, прийняти і повірити, що Бог є поруч, і не скаржитися на це. Дивовижно, з часом серце починає говорити те ж саме, що розум.
Угу. А чим відрізняється культура вдячності від простого слова «дякую»?
Ну, напевно, тут варто сказати, що слово «дякую» – це слово, яке ми просто вимовляємо у відповідь на добрий вчинок. Людина іноді може сказати «дякую» автоматично, тобто без якоїсь глибини, без усвідомлення того, що відбулося. На відміну, напевно, культура вдячності – це система поведінки, це стан серця, це внутрішнє ставлення, коли людина здатна помічати добро в усьому, може, або майже всьому, навіть у випробуваннях, по-перше. По-друге, напевно, варто сказати, що культура вдячності, вона формує характер. Це не просто ввічливість, а це духовна зрілість. Це сутність самої цієї людини. І ця культура вдячності, ця атмосфера, яка існує в житті цієї людини, вона змінює те, як ми реагуємо, як ми говоримо, як ми дивимося на життя. Тобто людина з культурою вдячності, вона не просто каже дякую, вона живе дякуючи.
Угу.
І врешті, напевно, тут важливо що сказати, що така культура вдячності, вона здатна впливати на оточення, навіть якщо воно може бути не завжди позитивним. Така людина, вдячна людина, вона здатна надихати інших людей і допомагати іншим відчувати, що є дуже багато позитивного за те, що варто дякувати в житті навколо нас.
А як от впроваджувати цю вдячність у власне життя щодня?
Ну, я би сказав, таких назвав декілька, мені здається, дуже простих, але практичних речей. Перше, це взяти за правило починати день з подяки. Людина прокинулась, і вона може вже дякувати Богові, особливо в теперішніх умовах війни, за те, що вона прокинулась, вона жива, її майно ціле, і це вже добре. Друге, це взяти собі за правило помічати дрібниці. Звертати увагу на дрібниці, які відбуваються в процесі нашого спілкування з людьми, нашої комунікації з Богом. Звертати увагу на такі другорядні начебто речі, але це от саме це створює цю атмосферу вдячності. Наступне – закінчувати день подякою. Ми прожили день, слава Богу, ми прожили день. І ми, тут варто сказати, напевно, що ми часто у Бога щось просимо, але іноді забуваємо подякувати. І от, можливо, вечірня, ось ця завершальна наша зустріч з Богом, вона дає нам можливість провести підсумок цього дня і зрозуміти, що Бог сьогодні зі мною був. Іноді це корисно записувати. Можна, багато людей, я знаю, цим користуються, можна вести щоденник вдячності і записувати конкретні ситуації, великі чи малі, коли Бог допоміг їх вирішити.
Так, це дуже корисна порада. А як культура вдячності впливає на наші стосунки з іншими людьми?
Цікаво. Я думаю, що коли люди чують щиру подяку від нас, перш за все, вони відчувають себе цінними і потрібними. Вони розуміють, що їх цінують, їх поважають. Вдячність, вона, напевно, також здатна розтоплювати образи. Вона може зцілювати оці вже такі порушені, десь поламані стосунки. Люди радше можуть забувати іноді, може, слова критики якоїсь, але вони можуть довго пам'ятати слова вдячності. І це анулювати всякі попередні якісь негаразди у наших стосунках з ближніми. Людина, яка дякує, вона буде рідше порівнювати, нарікати і критикувати. Тому це автоматично, напевно, зменшує напругу спілкування, але як важливо, щоб це просто щиро.
Угу.
Ось. Ну і, напевно, що тут ще останнє міг би сказати, що вдячність, вона виховує взаємну повагу. У спільноті, де є культура вдячності, люди не сприймають добро як щось належне. Вони вміють помічати оці такі невеличкі якісь жести вдячності і навіть якісь маленькі зусилля, і цінувати це.
І наостанок маємо таке питання, як вдячність змінює наше спілкування з Богом і наше розуміння Його благодаті.
Ну, тут дозвольте, будь ласка, мені спробувати поміняти ці поняття місцями.
Угу.
Що я маю на увазі? У Біблії є такий вірш, посланні Павла до Римлян, в другому розділі, четвертому вірші. Там написано так, що хіба ви не знаєте, що благість Божа, Божа доброта, Його увага до нас, благість Божа веде тебе до покаяння. Тобто, чим більше ми усвідомлюємо Божу благодать, тим більше у нас виявляється природньої вдячності до Бога. Чим ширше ми здатні споглядати красу Божого характеру, тим більше ми захоплюємося ним, і тим більш позитивний відгук ми будемо виявляти у відповідь. Тому я би сказав так, що потрібно молитися і намагатися розуміти більше і більше Божу милість, Божу благодать і любов до нас. І в нас тоді буде природня реакція на це, тому що ми будемо розуміти, як багато Бог зробив для нас, і ми захочемо, природно просто захочемо бути вдячними Богу.
Дякуємо вам за щиру, глибоку розмову і такі мудрі думки. Нехай Господь благословить вас. До побачення.
До побачення, дякую.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.